Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. У зв'язку з високою температурою повітря на автомобільних дорогах Одещини введено тепловий режим, повідомили в патрульній поліції. Вантажівкам заборонено рухатися, коли температурні показники повітря більше плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм. Такі заходи вводяться задля збереження дорожнього покриття. Заборона стосується транспорту фактичною масою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь понад сім тонн.
Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки та біля об'єктів дорожнього сервісу, повідомляють патрульні поліції. Обмеження руху не поширюється на транспортні засоби, які використовуються під час ліквідації стихійних явищ або надзвичайних ситуацій, перевозять швидкопсувні, антисанітарні, живі або військові вантажі, товари подвійного призначення або майна, що використовуються для потреб оборони. Про зняття обмеження буде повідомлено додатково.
Високі температурні показники, що зараз спостерігаються на території України, зокрема в Одеській області, найкращим чином впливають на епідемічну ситуацію в регіоні. За останній тиждень рівень захворюваності на кишкові інфекції, хоча й значно не зріс у загальній кількості, але змінився розподіл між віковими групами, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Захворюваність на гострі кишкові інфекції протягом минулого тижня залишилася на рівні попереднього періоду. Однак серед дітей кількість випадків зменшилася, тоді як у дорослих спостерігається збільшення. Діти складають шістдесят два відсотки всіх хворих, з них більшість у вікових групах від одного до чотирьох та від п'яти до дев'яти років. Згідно проведеного аналізу, серед причин захворювання тридцять два відсотки випадків пов'язані з вживанням немитих ягід, овочів і фруктів. Інші причини включають порушення технології приготування і зберігання їжі, споживання баштанних культур, порушення особистої гігієни. Ще одна причина – купання в морі. Загалом був зафіксований двісті вісімдесят один випадок розладів шлунково-кишкового тракту. Вірусний гепатит та інші повітряно-крапельні інфекції реєструвались випадково. В той же час зростає кількість захворілих на ковід. За минулий тиждень цей показник збільшився майже на п'ять з половиною відсотків, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Незважаючи на обставини військового стану, комунальні підприємства Одеси продовжують поточну роботу. Чистять і ремонтують дорожні покриття, встановлюють енергонезалежні світлофори, озеленюють вулиці, прибирають у дворах. Саме з приводу того, хто саме надає послуги з утримання будинків і прибудинкових територій, наразі в багатьох мешканців Одеси виникла розгубленість. Їм одночасно стало надходити подвійні платіжки за обслуговування будинків і від Ж К С, і від обслуговуючих компаній.
Теплопостачання міста Одеси, міськзелентрест, парки Одеси, Одеськміськелектротранс, міські дороги – це неповний перелік комунальних підприємств, співпрацівники яких роблять, щоб місто було чисте, зелене, щоб транспорт не зупинявся. Комунальники опікуються станом доріг, висаджують квіти, упорядковують зелені зони тощо. До переліку комунальних підприємств міськради відносяться і вісім житлово-комунальних сервісів Одеси – Вузівський, Черемушки, Фонтанський та інші. Вони обслуговують житлові будинки. І останнім часом мешканці ряду будинків почали отримувати подвійні платіжки за обслуговування і від комунальних Ж К С, і від комерційних обслуговуючих компаній.
Десь близько півроку отримуємо, на мою думку, так у нас. Ж К С мені вже майже дві тисячі боргу нарахував. Нехай там розберуться, хто у нас господар. Я просто смертна пенсіонерка, мені сімдесят років. Я що, повинна бігати по судах?
Кому платити? Одним чи іншим? Незрозуміла справа. Так, багато хто з мешканців не хоче платити, тому що не знає кому. Так у нас борг і з'явився.
Певне число городян вирішили не платити жодній зі структур, ані комунальні, ані приватні, і чекати, поки вони між собою не розберуться. В Одеській міській раді кажуть, що зовсім не платити – це хибний шлях. Розслідування щодо правомірності надання послуг деякими обслуговуючими компаніями проводять правоохоронці, а депутати профільної комісії запропонували одеситам алгоритм дій.
Провести загальні збори і вибрати керуючу компанію. Якщо такі збори не проводилися, якщо керуючу компанію, зміни керуючої компанії не було, а вони були на обслуговуванні комунального підприємства будь-якого, вони мають залишатися і сплачувати всі платежі безпосередньо на ці рахунки, на рахунки ка пе Ж К С.
Депутат пропонує мешканцям таких будинків збиратися та обирати свого представника для подальшого представлення інтересів будинку.
Провести загальні збори і вибрати керуючу компанію. Якщо такі збори не проводилися, якщо керуючу компанію, зміни керуючої компанії не було, а вони були на обслуговуванні комунального підприємства будь-якого, вони мають залишатися і сплачувати всі платежі безпосередньо на ці рахунки, на рахунки ка пе Ж К С.
Мешканці кажуть, що у платіжних квитанціях, що надходять одночасно від двох структур, різняться суми, і люди хвилюються, чи взагалі їх гроші не пропадуть.
Гроші, які сплачували на рахунки керуючих компаній, зараз все це розглядається в рамках кримінальних проваджень, вони будуть перезаліковані цим громадянам, їм не потрібно буде виплачувати два рази їх і на ка пе Ж К С, і на керуючі компанії. Я думаю, що в рамках кримінального провадження ці гроші будуть повернуті громадянам, чи будуть перераховані і перезаліковані на безпосередньо майбутні періоди обслуговування комунальних підприємств.
Депутат підкреслив, що одеситам потрібно не бути пасивними, а разом на зборах дому перевірити всі відповідні документи щодо обслуговування.
Звільняв від мобілізації за тисячу доларів. На Одещині судитимуть військовослужбовця, який заробляв на ухилянтах.
За дев'ятсот доларів США та три тисячі гривень військовослужбовець запропонував знайомому визнати його непридатним до служби та виключити зі списків військового обліку. Окремо він пообіцяв надати кілька незаповнених повісток з гербовою печаткою та підписом посадової особи Т Ц К і оцінив їх у тисячу гривень кожну. Затримали військового на місці злочину під час отримання частини хабара – чотириста доларів. Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Повідомили у сфері оборони Південного регіону.
Шпигував за кораблями, обчислював місце розташування систем П П О і готував ракетні удари по регіону. В Одесі затримали фельдшера швидкої допомоги, який працював на ворожі спецслужби.
Насамперед ворога цікавили координати базування особового складу та кораблів морської охорони Держприкордонслужби на території Ізмаїльського району. Ще одним завданням зрадника було спостереження за заходами суден у порт і різновидами вантажів. Крім цього, він мав обчислити позиції систем П П О. Увагу спецслужб Р Ф тридцятидев'ятирічний медик привернув своїми антиукраїнськими висловлюваннями в телеграм-каналах країни-агресора. Інформацію для ворога він збирав під час поїздок прибережною територією, зокрема під час викликів швидкої. Під час обшуків у фігуранта виявили два мобільні телефони, які він використовував для комунікації та передачі інформації. Йому повідомили про підозру в держзраді та відправили під варту. Чоловікові загрожує довічний тюремний термін із конфіскацією майна.
Стрес на роботі, постійне хвилювання за близьких, невпевненість в майбутньому, а іноді тяжка фізична робота. Багато хто думає, що зараз такий час, коли розслаблятися неможливо та невірно. Але психологи говорять, саме в період, коли майже всі ми живемо в стані хронічного стресу, розслаблення необхідне.
Розслаблення сьогодні є не просто приємністю для нас, це є необхідністю, адже стрес є нашим супутником сьогодні двадцять чотири на сім, і навичка розслаблятися є критично важливою для нашого психологічного здоров'я, каже психологиня Марія Милославська.
Коли людина розслабляється, знижується рівень кортизолу, гормону стресу, покращується імунітет, нормалізується тиск, людина починає краще спати, підвищується продуктивність, ефективність, креативність людини. І ну, в цілому життя і погляд на життя стає більш позитивним.
Якщо людина не розслабляється, це з часом впливатиме на її психосоматичний стан. Це головні болі, проблеми з серцево-судинною системою і інші розлади здоров'я. Психологічне перевантаження сприяє тому, що фізичне тіло теж починає страждати і руйнуватися, ну і як наслідок хворіти. Тому за напругою завжди має прийти розслаблення, говорить психологиня.
Якщо цього не стається і людина весь час знаходиться у напрузі, це може призвести до хронічного стресу.
Проявами хронічного стресу є підвищена тривожність, нервозність, підвищення рівню агресії, роздрату, погіршення когнітивних функцій, пам'яті. Людина відчуває себе розбитою, розгубленою.
Розслаблення має бути усвідомленим, каже фахівчиня, тому людям при виборі його методів варто опиратися на навантаження, яке вони мають на роботі.
Тобто відпочинок має бути таким, щоб ми змінювали, ну, змінювали наша робота і наш відпочинок, вони були не, ніяк не пов'язані. Якщо, наприклад, людина, науковець, якесь дослідження проводить, а потім приходить додому і ще дивиться якийсь науковий серіал стосовно цієї теми, то це не про відпочинок.
Для кожної людини розслаблення – це щось своє. Медитація або рок-концерт, прогулянка парком або читання. Фахівці говорять, тип розслаблення можна підбирати у залежності від темпераменту.
Існують чотири типи темпераменту – сангвінік, холерик, меланхолік і флегматик, і рекомендації до відпочинку людей різні.
Для холерика дуже важливо призупинятися, навчитися призупинятися і змінювати інтенсивність а, своєї діяльності. І тоді рекомендація для а, такої людини – це е, медитації, йога, е, прогулянки на природі, е, або плавання чи якісь неспішні е, заняття спортом.
Якщо говорити про сангвініка, то це людина, як правило, активна, товариська. Але людям з таким темпераментом потрібно іноді перезавантажуватися, щоб емоційно відновлюватися. Їм можна запропонувати у якості відпочинку зайнятися творчістю.
І е, порекомендувати можна сангвініку е, активність, тобто, наприклад, танці, подорожі, походи якісь, також спілкування з друзями, спілкування з людьми, але воно має не бути напруженим, перенавантаженням. Це має бути, ну, якісь там пікніки, якісь дружні посиділки.
Якщо ви помічали, що в більшості ситуацій ви зазвичай спокійні, розслаблені та пливете за течією, часто уникаєте суперечок і прагнете до гармонійної атмосфери, тоді ви належите до флегматичного типу особистості. Іноді таких людей поглинає рутина.
І тоді е, людину з таким складом темпераменту потрібно, ну, так, встряхнутися. Для цього підійде е, спорт більш активний, наприклад, біг або поїздки на велосипеді, а також е, групові е, якісь заходи, ну, з ціллю, щоб флегматик трошки вийшов з зони комфорту. А, і ще, ну, Присутність на природі, але теж з додаванням активності певної, ну якесь таке садівництво, можливо.
А от на відміну від флегматиків, люди з темпераментом меланхолік відомі своєю емоційною глибиною.
Для меланхоліка підійде, наприклад, арт-терапія, підійде терапія з животними, іпотерапія та інші. Також час на самоті.
Та, за словами психолога, не варто в собі вишукувати один певний темперамент. Є основний тип, який є лідером в особистості людини, але всі інші вони теж притаманні. Тому всі ці рекомендації підійдуть усім. Психологиня радить дослухатися до себе, щоб зрозуміти, чого б хотілося, чого не вистачає, аби вам було приємно і корисно і це використовувати та застосовувати.
На Одещині вантажівка зіткнулася з мопедом. Унаслідок цього постраждала жінка-водій і двоє її дітей.
У селі Новоселівка вантажний автомобіль МАЗ, виїжджаючи на головну дорогу, не пропустив мопед. Внаслідок зіткнення сорокашестирічна жінка, водійка мопеда та дві її доньки чотирьох та одинадцяти років дістали черепно-мозкові травми та переломи. Постраждалих відвезли до лікарні. За фактом автопригоди відкрили кримінальне провадження. сімдесятирічного водія вантажівки перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. У причинах аварії розбираються слідчі.
Вихопив телефон і втік. Одеські патрульні оперативно затримали грабіжника, а вкрадений гаджет повернули власниці.
До поліції звернулася одеситка і розповіла, що на зупинці громадського транспорту невідомий громадянин штовхнув її, вихопив мобільний телефон і швидко втік. Жінка детально описала кривдника. Його затримали по гарячих слідах за кілька кварталів від місця події. Фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі.
Від пластикової пляшки до антипаркувального стовпчика. В Одесі вперше в Україні встановлено елементи транспортної інфраструктури, які зроблені з переробленого пластику. З автором екологічної ініціативи поспілкувалися наші кореспонденти.
Сотні, тисячі, мільйони пластикових пляшок щоденно викидаються у смітник. Не всі вони підлягають переробці, тож постає питання, що робити з такою кількістю використаного пластику. Відповідь віднайшли одесити – виготовляти антипаркувальні стовпчики. Таким чином досягається одразу дві цілі – інфраструктурна та екологічна.
Це технологія розроблена одеськими винахідниками. Це наш спільний проєкт мого проєкту «Чисте місто» та лабораторії «Дорогоцінний пластик» Євгена Хлєбнікова. Ось ми зробили перші тестові зразки наші, нашої продукції, в тому числі ці шість стовпчиків, та передали їх комунальній установі СМЕП для встановлення.
Шість антипаркувальних стовпчиків з переробленого пластику вже встановлені на вулиці Сегецькій. Вони виконують одночасно дві функції – захищають тротуар і зелену зону від наїзду автівок, а також роблять більш безпечною прилеглу велосмугу, на якій подекуди паркуються недолугі автовласники.
На жаль, ну, всіх, всіх зробити чемними, щоб дотрим-, які дотримуються правил дорожнього руху, такого бути не може. Тому що суспільство, воно різне, і одні люди дотримуються правил дорожнього руху, а інші вважають, що ось мені треба тут припаркуватися, діди паркувалися, я все одно буду тут паркуватися. Так не треба, і ось саме для цього, щоб унеможливити фізичний заїзд на газони та тротуари, от встановлюються такі елементи.
На виготовлення одного такого антипаркувального стовпчика потрібно близько кубічного метра пластику. І візуально це дуже великі об'єми. Можна тільки уявити, скільки пластикових пляшок можуть перестати бути просто сміттям і віднайти своє друге життя.
Ми можемо мультиплікувати його на всю країну і за цією технологією переробляти тисячі тонн пластику, тим самим зменшуючи навантаження на нашу екологію. Такі плани є, звісно, плани після перемоги, бо зараз на це витрачати кошти ніхто не буде. Але якщо ми якийсь грант візьмемо, зробимо ці делініатори та передамо їх міським службам, то можна це і зробити і до перемоги.
З переробленого пластику одесити виготовляють не тільки антипаркувальні стовпчики, а й горизонтальні делініатори для відділення велосмуг та смуг руху громадського транспорту. Найближчими днями у центрі міста встановлять п'ять делініаторів. А у перспективі такі елементи транспортної інфраструктури мають з'явитися на вулиці Преображенській, відділяючи трамваї від автівок.
Щонайменше сто шість залучених міст у двадцяти країнах світу та сто двадцять п'ять яскравих подій на підтримку незалежності України. Така масштабна акція в рамках проєкту Stand with Ukraine має привернути увагу всієї світової спільноти до нашої країни двадцять четвертого серпня.
Українці по всьому світу у різних країнах приєднаються до святкування Дня Незалежності. двадцять четвертого серпня відзначити тридцять третю річницю вільної України готуються у Сполучених Штатах, Канаді, Австралії, Великій Британії, багатьох країнах Європейського Союзу, Німеччині, Франції, Іспанії, Португалії, а ще й у скандинавських країнах, таких як Норвегія, Швеція, Данія. До них долучилася і Фінляндія. Серед екзотичних країн – Індонезія та острівна держава Республіка Маврикій. Найбільша кількість святкових заходів, понад тридцять три події, відбудеться у Канаді. Наприклад, у Торонто – великий фестиваль, в інших містах – Конгрес українців, підняття прапору, мітинги. У Великій Британії таких масштабних подій щонайменше двадцять шість. Світовий конгрес українців закликає співвітчизників та їх друзів долучитися до цієї масштабної кампанії. Підтримати акції можна як в онлайн-просторі, так і, що дуже важливо, безпосередньо у подіях на вулицях міст, де вони заплановані. Подивитися перелік подій можна в інформаційних ресурсах світової української спільноти. В інтернет-ресурсах можна знайти матеріали, банери та декларації, які можуть підписати громадські організації по всьому світу. Для популяризації акції використовується хештег Stand with Ukraine.
Одружитися онлайн скоро стане можливим. У застосунку «Дія» невдовзі презентують нову послугу. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації.
Нова процедура значно скоротить час, який зазвичай закохані витрачають на паперові питання. Подати заяву до Державного реєстру актів цивільного стану громадян онлайн вже можна, і цією можливістю вже скористалися біля тридцяти тисяч пар. Але це не звільняє від походу до ДРАЦСу. Тепер процес реєстрації шлюбу планують зробити повністю електронним. Наречені подають заяву через Дію, а саму церемонію проводитиме працівник ДРАЦСу по відеозв'язку. Актовий запис про шлюб підкріплятиметься цифровим підписом у застосунку. Нагадаємо, щоб подати заяву про реєстрацію шлюбу за допомогою додатку «Дія», слід авторизуватися на даному порталі, обрати опцію «Послуги», потім «Сім'я», потім «Заява про шлюб». Далі заповнити заяву та вибрати деталі церемонії, сплатити адміністративний збір зручним способом та зробити електронний підпис. Після цього ваша половинка отримає посилання на заяву по електронній пошті. Він або вона має також підписати її за допомогою електронного підпису. Перші пари вже одружилися онлайн, але поки що у форматі бета-тестування.
Тривають роботи з реконструкції площі Толбухіна. Вже завершено перший етап. До кінця тижня комунальники перейдуть до іншої ділянки, повідомили в міськраді. Всього заплановано проведення шести етапів робіт до кінця жовтня.
Зараз на площі Толбухіна проводиться поетапна заміна трамвайного полотна та дорожнього покриття з частковим перекриттям руху транспорту, повідомили в мерії. Заміна рейок проводиться вночі, щоб не зупиняти рух трамваїв та мінімізувати незручності для водіїв автомобільного транспорту. На площі Толбухіна будуть проводити заміну застарілих світильників вуличного освітлення на сучасні світлодіодні, а також упорядкування зелених зон. Комплекс робіт планується завершити до кінця жовтня цього року.
Спека повертається. Цього тижня стовпчики термометрів в Одесі піднімуться до тридцяти п'яти градусів, повідомляють синоптики. А це означає, що, виходячи з дому, треба обов'язково брати з собою пляшку води, нагадують лікарі.
Недостатня кількість споживання води може призвести до запаморочення, сухості в роті, відчуття слабкості і навіть головного болю. У цьому випадку вода – ваш рятівник, наголошує лікар Олена Колоденко.
Влітку, коли спекотно, тоді нашому організму потрібна додаткова кількість рідини для того, щоб наш організм працював без додаткового навантаження. Ну, це може бути бутильована вода або очищена вода, яку ми вживаємо, вона є корисною для нашого організму.
Характерна для інших сезонів середня норма півтора-два літри води на день у спекотну погоду може бути збільшеною вдвоє.
Людина не має відчувати спраги, тобто скільки їй хочеться, стільки вона і має пити.
Тобто, якщо це жарка, вона знаходиться на вулиці, то обов'язково пляшка має бути з нею, і вона, ну, хоча б по глоточку вона має пити для того, щоб не було зневоднення організму.
Без необхідної кількості рідини в організму можна отримати тепловий удар під впливом високої температури навіть без сонця. А на пляжі на сонці питна вода взагалі незамінний супутник.
Пити це обов'язково. Що стосується їжі, ну, я б не рекомендувала брати якусь взагалі їжу на море. Ну, а якщо все ж таки берете, то це овочі, це фрукти, тобто це те, що не потребує якогось, якихось таких спеціальних умов для зберігання цієї їжі.
Загалом щодо перебування на пляжі, лікар радить, по-перше, дбати про власну небезпеку і пам'ятати, що в нас воєнний стан. А по-друге, у липні, найспекотнішому місяці одеського літа, відпочинок під променями сонця рекомендований до десятої ранку і після четвертої години дня.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.